Стовп чорного диму піднявся сьогодні над територією військової частини зв'язківців. З боку вулиці Коцюбинського горіли гаражі. Все сталося опівдні.
Бо дуже сильно дим палало і це, і ні, нічого не було видно.
За інформацією військових, вибухонебезпечних предметів в гаражах не було. Техніку ж оперативно відбуксирували. Ліквідувати пожежу вдалося за дві години. Вогонь пошкодив стіни та перекриття гаражів. На щастя, ніхто не постраждав.
В ліквідації пожежі приймало участь більше тридцяти чоловік особового складу рятувальників. На ліквідацію пожежі вогнеборці подали шість водяних стволів. Вже о дванадцятій тридцять пожежа була локалізована, а о тринадцятій п'ятдесят підрозділами Де Ес Ен Ес повністю ліквідована. Постраждалих та травмованих внаслідок пожежі немає. Також варто додати, що загрози для громадян, що проживають навколо військової частини, теж не було ніякої.
Причину загорання військових гаражів ще встановлюватимуть, проте попередня версія вже є.
Попередня причина – це, мабуть, замикання електромережі. Буде призначене службове розслідування, буде проведене, а винних посадових осіб потім визначать.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».